Добрий день, шановні. Сьогодні ми будемо пікірувати нашу розсаду. Ви наше відео бачили. Там, де у нас була розсада, ми її садили новим методом, ну, новим для нас методом. Сьогодні ми будемо її пікірувати. Перше беремо у нас такі от ящички. Робимо, застілаємо, щоб не... Потім беремо ґрунтосуміш. Висипаємо її. Виравнюємо її. Пробуємо її обережно висипати. О, тут уже корнева система пішла.
Вау.
Витягуємо її. Обережно, щоб її не поврідити.
Папа.
Так, Опа.
Папа. Папа.
Так.
Папа.
Потім робимо отаку бороздочку. І тепер беремо наші помідорчики
Ні, папа.
У цю бороздочку сажаємо.
Папа.
Отакі от.
Папа хоть будет озвучивать.
І так, робимо, робимо. Отак і оп, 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 оп. Отак. Беремо пальчиком, придавлюємо. Беремо і ложимо.
Все, виключи.
Так, і
Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're done, I make you do it all again. Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen Anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again.
Отак потрошечку, потрошечку і пікіруємо. Ну, треба робити це в домашню тепличку.